Всім привіт! Ось пані Надія зробила таку прикрасу, прекрасна, весняна, ніжна, гарна, така вже як пробудження весни. Схемочка це під номером 163. Якщо вона комусь до вподоби, то можете собі замовляти. Схемочка недорога. Вартість цієї схемочки 50 гривень. Обов'язково замовляйте для себе ось таку прикрасу. Силочка на Facebook, де ви зможете написати мені в месенджері або на Viber, буде в описі під відео. Якщо вам до вподоби прикраса і ви маєте бажання її придбати, то можете її замовити у пані Надії. Силочка в описі під відео на її Instagram. Тож, пишіть, будь ласка, свої коментарі, як вам прикраса до вподоби чи ні. Обов'язково чекаю від вас відгуки.